Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав Дмитрик. Він хоче вас познайомити зі своєю сім'єю. Мама, тато, брат, сестра і я – ось моя така сім'я. Дітки, скільки осіб має моя сім'я? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, нас у сім'ї п'ятеро. Сім'я у мене весела, дуже любить гратися і жартувати. Тож пропоную і вам пограти з нами в гру, яка називається «Хто зник?». Дітки, будьте уважні. Хто зник? Так, молодша сестричка. А зараз кого не вистачає? Вірно, тата і мами. А тепер кого не стало? Правильно, тата і Дмитрика. Знову когось не вистачає. Кого, малята? Так, старшого братика. Дітки, а давайте ще раз всіх порахуємо. Чи всі на місці? А скільки діток у Дмитриковій сім'ї? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. У Дмитриковій сім'ї троє дітей. У Дмитрика є дідусь і бабуся. Скільки їх? Порахуйте.
А ще у Дмитрикового тата є сестра. Це тітка Дмитрика. Ось її родина. Дітки, давайте порахуємо, скільки їх у сім'ї. 1, 2, 3, 4. Отже, їх четверо. Тітка зі своєю сім'єю часто приходить в гості до Дмитрика. Вони постійно приносять різні смаколики. Що цього разу вони принесли? Скільки цукерок? А скільки апельсинів? Матуся також дуже любить готувати різні смаколики. Скільки тортиків вона спекла? А тато справжній майстер на всі руки. Скільки автомобілів він відремонтував? Дідусь полюбляє рибалити. Скільки рибин він сьогодні спіймав? Бабуся дуже гарно в'яже. Скільки шарфів вона зв'язала для своїх онуків? А старший братик дуже розумний. Він полюбляє читати. Скільки сьогодні книжок він прочитав? А молодша сестричка дуже швидко складає пірамідки. Скільки їх вона вже склала? А Дмитрик вміло складає лего. Скільки деталей конструктора йому знадобилося? У Дмитриковій сім'ї тато найвищий. Давайте порівняємо тата з Дмитриком. Тато високий, а Дмитрик низький.
Сестричка низька, а мама висока. Дідусь високий чи низький? А братик? Бабуся висока чи низька? А тато? Дітки, навчіть Дмитрика визначати, хто високий, а хто низький. Отже, дітки, жирафа висока чи низька? А черепаха? А трава висока чи низька? А квіти? Порівняйте глечик зі склянкою. Який предмет буде високий, а який низький? Кущ високий чи низький? А дерево високе чи низьке? Погляньте на будинки. Який з них високий, а який низький? Дітки, Дмитрик вам дуже вдячний, що ви навчили його розрізняти предмети високі і низькі. За це він навчить вас будувати з конструктора високі і низькі башти. Тож Дмитрик пропонує вам побудувати спочатку прості башточки. Погляньте. Для низької башточки нам знадобиться скільки деталей? Так, 3. А для високої? Вірно, 5. А тепер побудуємо складні башточки. Порахуйте, скільки деталей потрібно для високої башти і для низької.
Дмитрикові друзі також побудували башточки. Знайдіть, у кого висока башточка, а в кого низька. Чудово, малята! Дмитрику дуже сподобалось з вами грати. Він вдячний вам, що ви допомогли йому розібратися, де предмети високі, а де низькі. Тож зустрінемось з вами на наступному занятті.